Ну і всім привіт на каналі Artem Pro, і сьогодні, дорогі друзі, в нас буде дуже-дуже класна гра. Тому що ця гра буде ніби з бумаги, але в цій грі буде бумага. Як ви знаєте, бумажні літачки колись були дуже популярними. Сиділи, брали, складали і запускали. А це все взяли, перенесли в Roblox, і тепер у нас бумажні літачки в Roblox. Ну, дорогі друзі, ця гра обіцяє бути цікавою. Ви не забувайте підписуватися, ставте лайки. Ну, а ми погнали. Зараз ми в початку цієї гри нам дає якісь 1000, 2500, нам дали безкоштовно. Як ви бачите, я тут вже трошечки прокачаний. Я просто заходив подивитися, як це все працює і так далі. Так, давайте я вам зараз розкажу. Це в нас ніби тут прокачка. Тут ми можемо прокачати силу і силу кидка і все інше. Потім нас додають ще один безкоштовний спрін. Ми також його крутимо. Ще один безкоштовний спрін. Ми також його крутимо. І що нам випаде? Нам випаде х2 алмазиків на 30 хвилин. Добре. Так, у нас тут є яйця, які можна купляти до 5 мільйонів, 250 мільйонів. Ну, як ви бачите, у мене зараз тільки на аккаунті 3000. Там у нас є яйця, якісь кактуси, туди-сюди. У нас тут ще є у нас тут є також багато чого цікавого. Та ця гра доволі часто оновлюється, тому ця гра, ну, не буде цікавою. Також ми забираємо ще 1000. Боже, тут стільки подарунків, що вона вже не прокачує. Давайте я вам покажу. Ми заходимо ну, за цю лінію, і в нас тут є ніби таке кільце. Он. Я нажимаю на Є. Якщо я не нажимаю, наприклад, сильно достатньо, то не залітає мій літачок в це кільце. Ну, якщо я стану, звісно ж, далі, то в нас літачок не попаде. А може і попаде, не знаю. І попаде. Ну, якщо ми станемо прямо в самий кінець, то, звісно, він не попаде. Тут можна купляти левли, вон до слідуючий левел. Я тут хочу пройти хоча б, може, 4-3 левла. Тому що, ну, там 100 тисяч, мільйон 500, я не знаю. Подивимось, як ми будемо заробляти, і от тоді глянемо. Давайте тут у нас якісь можна літачки, просто там якийсь тип, ще щось. Коротше, тут дуже-дуже-дуже цікава гра. Давайте зараз підемо в прокачку. Давайте, я не знаю, давайте ми можемо... Давайте зараз силу качнемо до 10 левелу. Давайте, може що... Ні, швидше нам ще не треба ходити, а ось міткість нам треба прокачати. Все, давайте тепер ми глянемо, звідки ми можемо кинути. Ми з кінця ще не могли кидати. Ну, зараз я думаю, що ми зможемо вже докинути від кінця. Ну, давайте зараз глянемо. Тут ще можна кидати Кидати інші, ну, якісь відкривати нові літачки. Ого! Ого! І ми просто прям капелюсічку просто прокачались. Так, 79. І що докину? Пф, просто легко, просто дуже-дуже сильно легко. У нас ще тут є також пети, нам можна якісь там пети ще брати. Просто 1000 вже сюди забрали. Забрали. Так, у нас тут ще якісь є також яйця. І тут ще якісь коди можна від розробників вписувати. Там також вони є на початку. Якщо вже прям буде дуже-дуже все тяжко йти, то будемо вписувати коди. А так просто зараз треба брати, кидати в кільце і заробляти гроші. Такого прям, ну, прям такого замудрого нічого немає, але ось я не докинув і ква-ква-ква. Не долетіло. У нас зараз на балансі вже 3000, 4000. І ми просто вообще качаємося. Зараз, я думаю, накопимо трошечки грошей. І треба нам піти, напевно, що купити якісь пети, тому що пети нам дуже сильно потрібні, бо зараз я просто в ноль. Типа нам нічого не там, ніякі, ні плюси не дають, нічого. Он, бачили, побігла людина, це в неї пети ззаді. У нас ще якийсь там є Friends Boost, у нас його 0. О, 100% прям тютельку в тютельку попав. А ну-ка, супер вообще. Скільки нам дадуть за це? Ну, там трошечки дали. Так, у нас пети. У нас поки що немає ніяких петів. В магазині у нас також такого сильно нічого нема. Давайте зараз пішли подивимося, що можна купити. Вон за 1000, за 10 тисяч. Я думаю, може купити. Що у нас тут може випасти? Якийсь один міфік, а тут більш 0,5 взагалі. Давайте ми підемо ще трошечки прокачаємося, а потім зараз нам ще й подарунок дадуть. А потім тут ще якась є статистика. А потім підемо зробимо. Тут spend on. А, це нас між левелами можна переміщатися. Добре, це тобто, якщо ми купимо левли, то ми можемо просто так швидше переміщатися. Так, нам дали ще один подарунок. 100 цих забираємо. І нам може через 5 хвилин дати якогось пета. Ну, подивимося, що це буде за пет. І зараз кидаємо. 89. Ну, давайте зараз накопимо 10 тисяч. І для вас це буде одна секунда, а для мене пару хвилин. 10 тисяч. 10 тисяч у нас є, у нас ще є якийсь портал, потім можна. Ой, про що я вам говорив? Тут нам можна купляти літачки, вона зараз стандартний, потім можна ще якийсь за 400 тисяч і за. Ну, ідемо. Так, давайте зараз ми будемо купляти. А може нам просто краще взяти в прокачку це все додати? Чи нам вигідніше яйце купити? Давай. Так, я зрозумів, нам треба просто брати і йти купляти яйце за 1000. Ну, купляємо, добре, давай.
Так, просто якийсь свиня. Давай, хоч би зараз ще раз не свиня була. Ще одна свиня. Так, ти там щось на щось намікаєш, Roblox, чи що? Я не свиня. Так, о, да, робот косоглазий. Ну, буває. Так, давайте зараз ми потратимо. Давайте зараз ще потратимо ще 1000 і це все вложимо в 5000, вложимо в прокачку. Так, якщо я не помиляюся, то коли в нас є повторки, це не те, що нам можна там викидувати, нам їх можна якось там комбінувати. Я не пам'ятаю, як це робиться. Так, давайте ми зараз ще цього вдінемо і цього вдінемо. Так, ми ще забули прокачку зробити, зараз зробимо по-бистренькому. Є, ми прокачали. Ого, як ми швидше зразу стало, тут аж взагалі крутяк так бігати. Так, і давайте зараз позапускаємо. Ще. О, побачили, як ми її. Так, давайте зараз подивимося, як ми зараз будемо вже заробляти з цими петами. Так. 3000 зразу. Це я просто навіть пети ще навіть, ну, там ніякі не. Там прям дуже круті. Просто вже 9 тисяч, 11 тисяч. Крутяк, то пети прям це дуже хорошо, да? Все, 20 тисяч. То нам зараз пару хвилин, і ми вже зможемо тоді просто взяти, купити слідуючий рівень, і ми зможемо купити набагато кращі яйця. Давайте зараз ще покидаємо, і тоді купимо вже новий level. Тоді, якщо ми так будемо проходити, то це і вправду буде дуже круто. Так, давайте, зараз у нас вже буде 30 тисяч. А, і ще що нам дадуть оці от кристалики? Я так і не зрозумів. Треба буде ще подивитися за них. Опа, зразу два влетіло так. Ну давай, давай, давай. Давайте зараз ще візьмемо, зараз ще повводимо ці, як їх, коди від розробників. Подивимося, що вони нам дадуть. Ну, я думаю, може, ми ще не будемо вводити. Давайте ми зараз відкриємо слідуючий level і подивимося, як там ми будемо заробляти. Якщо там будемо дуже погано заробляти, то тоді вже пропишемо. То, що це треба вийти, зайти, і це буде трошки довго. А так ми зараз і вправду дуже добре заробляємо. Нас вже 62 тисячі, за що нам стільки дали? Тільки що знов 67 тисяч, а як це нам так дадуть? Дають багато. Так. Добре, вже 71. І зараз ми зможемо купити новий level. Да? Да. 76 700 зараз у нас. А може нам просто взяти краще купити. Але ні, нам треба відкрити той level, і ми зможемо купляти яйця по 10 тисяч, там набагато краще буде. Тоді нам треба все одно купити level слідуючий. Так, тут ще є просто автоматично, щоб ці яйця кидало, але це не вигідно. Там воно на рандом просто дає. Може 90 кинути, може 30 кинути. Це мінус. Краще самому на Є нажимати і 98 набирати майже кожен раз.
Так. І рівно 100 тисяч, і ми можемо купити слідуючий level. Давайте. 3, 2, 1. Yes. Так, ми відкрили новий level. У нас є якісь ще безплатні. Це хто в нас? X5. І що в нас? У нас якийсь епічний, тобто ми можемо забрати якусь свинюшку, і ми можемо поставити там, де нам дає. Вау! Так, добре, давайте зараз ми подивимося, чи ми взагалі будемо докидувати. Просто на easy докидуємо. Так, тоді можемо ще 13 тисяч просто. Так, ще нам якийсь подарунок дали. Який подарунок? Питомця дали. Так, якого питомця дали? Дивимося, дивимося. X2. X24! А ну-ка, легендарний ще й. Так, кидаємо. Зараз подивимося, скільки нам зараз дадуть. X24. 33 тисячі просто. Ну, давайте ще відійдемо тоді. І кидаємо. І що, ми попадемо? Ага. Так, я зрозумів. Нам зараз треба піти і качнути. Давайте ми телепортнемося, я не пам'ятаю, як тут. Телепортнутися. Портал, овен, опа. Так, зараз нам треба качнути міткість і зараз нам треба качнути ще. Давайте качнемо ми силу на всі гроші і давайте ще швидкість теж бігу, бо трошки не буде прикольно. Во, є. Так, давайте ми зараз ще телепортнемося. Ой. Я потратив 200 кристалів на те, що просто. О боже, це сама невигідна покупка за 200 кристалів. Я просто зробив так, щоб я міг телепортнутися за 200 кристалів. О боже. Так, і ми заробили зразу вже. А ну-ка, якщо ми до кінця прям дійдемо. Так, давай. І звідси. І ну-ка. Прям в соточку попав, прям чітко. Так, є, попав просто. 70 тисяч зразу. Просто 40 тисяч сюди. 40 тисяч. Вау. 147 тисяч. Ми зараз накопимо і підемо купляти яйця просто, я вам говорю. Так, ну, дорогі друзі, я думаю, якщо з такими темпами ми будемо брати і кидати просто в кільце, вон просто при вас тільки що заробив просто 50 тисяч, отак от. Щелчком пальця. Зараз ми просто вже накопили 220, 220, 42 тисячі, може, пішли купимо яйця. Ми можемо завдяки більшим яйцям заробляти більше. Давайте зараз і підемо і справді це зробимо. І потім ще остануться гроші і підемо ще прокачку зробимо. Так, і поки ми туди йдемо, нам ще дали 500 безкоштовних цих кристалів. Я досі не розумію, на що вони мені, але все одно. Так, давайте зараз ми якийсь тут монотрейд робити, ще щось. Ну, тут дуже багато всього цікавого. Так, давайте зараз підемо купимо яйця. Я пам'ятаю, так, оці от яйця, а є ще якісь. Тут, чи тут по зонам прям? Ні, тут, походу, що по зонам, але давайте все одно попробуємо. Там за 50 мільйонів. Ага, наш навіть таких грошей нема. Тоді добре, давайте.
Три. Угу, добре. Що, по одному будемо відкривати серйозно? Якийсь рідкий, якась бочка. Так, добре, відкриваємо ще одне. Давайте ми зараз відкриємо десь, думаю, штучок 5-6 і подивимося, що нам просто випадає. Цей, так, давайте ми звідси підемо і подивимося. 8 нових просто. Тут X. X12 просто. Отак от. Так, давайте ми зробимо best. Якийсь у нас X5 дає, типу X12 дають. По X8. Я точно помню, пам'ятаю, що в нас можна брати і якось їх тут схрещувати. Я не пам'ятаю, як чесно. Ну, це у нас як в швидкості. Так, хто не дивився відео про швидкість, став найшвидкішим в Роблоксі, то подивіться, дуже чудове відео. Так, давайте ми зараз качнемо міткість. Качнули, давайте зараз ще біг трошечки. А, біг вже максимальний. Силу качнемо теж. І качнемо ще міткість. Все. У нас на аккаунті 16 тисяч і 6 тисяч. І давайте підемо. Так, давайте портал, нажимаємо. Так, і ми вже тут. Давайте зараз ми візьмемо і просто зараз будемо кидати. І так, пети у нас просто самі-самі-самі. І просто будемо кидати і подивимося, скільки ми будемо заробляти. Може, ми ще візьмемо і купимо нового літачка просто по 59 тисяч. По 50 тисяч дають. Капець. Все, у нас вже 100 тисяч. 100 тисяч просто. Дуже-дуже легко. 100 тисяч просто дали отак от. Так, то на скільки там мільйон 500, да? То з такими темпами ми просто зараз вже відкриємо слідуючий level. Так, ну це у нас буде дуже класно, якщо ми відкриємо слідуючий level. Так, тут ми зараз просто, ну просто зараз кидаємо. Тут зараз такого нічого цікавого. А, нам ще зараз подаруночок. Ми зараз відкриємо ще один подаруночок нам дали. Так, що нам дали в подаруночку? 100 тисяч. Дякую, 100 тисяч дали. Нам там ще можна подивитися, який там слідуючий буде подаруночок, слідуючий і слідуючий. Так, просто сюди вже 500 тисяч набрали, вже півмільйона. Просто по... Отак от. Півмільйона зробили. Так, кидаємо далі. Угу. Є. Давай далі. Так, є, супер. Так, 94, ну, майже 100. Ну-ка, зараз хочу собі челендж поставити, треба зробити прям 100. Прям що тут, прям 98, 98, нічого страшного, нічого страшного, зараз в следующий раз буде, давай. Так. Соточка сюди просто! Тільки сказав і зробив зразу сюди. Чотенько. Так, у нас спринт можна робити, чи у нас за робакси спринт? Да. Слідуючий спринт вже за робакси. У нас тут ще якась галочку. Опа!
Що я тобі можу дати, да? Давай я тобі дам оцього. Між петами можна робити з кимось. Вау, червоний літак, це за 40 мільйонів, якщо я не помиляюся, літачок є такий. То вау, він гарно прям летить дуже. А нас просто обикновенний. Так, зараз у нас буде мільйон. Мільйон. Мільйон на дорозі не валяється. 1 мільйон. Так, і давайте, якщо ми зараз відкриємо слідучий level, тоді ми вже зможемо, якщо я не помиляюсь, купляти вже інші пети. І нам буде прям набагато краще. Так, 1, 1 і 1 мільйон. Так, просто навіть я ще навіть до 30 там кинув, і воно все одно попало. Просто 30 кинув. Прикиньте, яку треба біцуху вправду мати, щоб так чотенько кидати, ще й робити літачки. Я не знаю, якби в реальному житті якийсь був би такий челендж, то я б, мабуть, не справився, чесно. 1 мільйон, і ми купляємо слідучий level. Yes, ми купили. Вау, це якийсь прям зимовий біом. Дуже покрутіший набагато. Пети за мною пригають, там слідучий біом вообще крутезний. Капець. Та давайте зараз на 92 ми попадемо. Попадем. Попадем сюди. Сюди по 100 тисяч дають. Просто по 100 тисяч. Пф, вообще easy. Зараз ми накопимо 100 тисяч, і ми зараз телепортнемося і. Так, на слідуючий біом за 3 мільйона, да? То вообще easy. No problem, за 3 ляма. Я там бачу на початку є якийсь пет, який дає плюс 10 тисяч X, ну це зразу купив, і це вже все, гру пройшов, зламав ігру, чесно. Це вже не цікаво. Зараз накопимо і купимо нормальний прям літачок, прям хороший. Так, за 5 мільйонів. Нам треба якийсь Mushroom Room відкрити. Це. У нас тут є якісь ще якісь безкоштовні. Ага, ясно. Це кожен день заходиш, якщо в цю гру, значить тобі дають подаруночки, ясно. Що у нас тут ще є? А, тут у нас телепорт, ясно. Ну, давайте ще подивимося, що у нас тут ще такого є, бо я тут прям не обходив. Опа! Нам тут можна схрещувати питомців, да? Да-да-да. І можна їх схрещувати. Давайте візьмемо оці от бочки, бо вони в мене прям. Так, в мене 700 нема, в мене є 600, окей. Так, почекайте. У нас є updating, і в нас. Так, хорошо, давай. І ми зараз заходимо в питомці, і в нас є вот якийсь прям X18. Ну, я б не сказав, що прям дуже-дуже сильно, але все одно дає, правду, краще. X18 це, ну, набагато краще, ніж було. Давайте підемо ще подивимося там, де ми зараз в тому біомі, і подивимося, скільки там коштують літачки. Так, скільки? 75 тисяч. Ага. І 400 тисяч. Ага. Давайте купимо за 400 тисяч.
Так, все купили. Літачка за 400 тисяч, дає якийсь там X2, туди-сюди. Ну, вау, він прям красивий, подивіться. Прям хороший літачок такий. Нормальний, прям чотенький. Зачетний. Так, зараз ми телепортнемося трошечки пошви. Ага. Ми тут ще можемо щось прокачувати за 750. Ага. Тобто ці кристаліки не також і безкорисні, так? Ага, ясненько. Так, ну добре, давайте. Я думаю, ми ще можемо відкрити ще деякі біоми. І можна, в принципі, закінчити. Ми і так дуже класно вже пройшли. У нас вже є зовсім інший літачок. Прям набагато краще. Ого! По скільки 111 тисяч дають? Сюди 500 тисяч. Просто easy дають. Скільки, давай. Капець. Все, мільйон, в мене мільйон вже. Так, то есть яєчко за 2 мільйона це не так уж і важко, так як я розумію, да? Хорошо, хорошо. Так, нам ще би желательно взяти зараз взяти і відкрити інші біоми, тому що у нас там на інших біомах все набагато краще. Вон Mushrooms біом, я його побачив. Mushrooms біом, он там от він, але це нам прям до нього ще далековато. Треба ще відкрити цей біом і потім слідуючий. Так, давайте зараз просто накопимо гроші і потім до вас повернемося. Тоді, коли вже будемо відкривати. То що тут прям, ну, цікаво нема, просто беремо і кидаємо. Так, ну, дорогі друзі, у нас вже є 3 мільйони, і нас тут я ще не бачив, що у нас тут є. У нас є якісь просто очівки, і ми їх не забирали. Ага. Ні, скіпати не треба. Нам дали 5 хвилин, щось lucky. І купляємо за 3 мільйона новий level. Так. Уху-ху-ху-ху. Які сочні! Вай, вай, вай! За 40 лямів, за 10 лямів там прям хороші ікси дають. Вон, оце от прям самий вигідний за 10 мільйонів. Прям я так думаю. Ще якісь зілечка можна варити. Туди-сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Який вигідний біом. Так, слідуючий за 15 мільйонів, тут ще щось за робакси. Вай, вай, вай. Ну-ка, ми звідси докинемо? Так, треба вже подивитися, чи докинемо. Ні, докинемо просто easy. Просто easy. Скільки нам вже дають? Просто дають до сих пір дуже-дуже багато. Так, якщо я не помиляюся, то слідуючий у нас біом, це наш же біом Mushroom, да? Те, що нам треба було відкрити, да. І ми можемо вже відкривати яйця по 1,5 мільйона. Ну, я не знаю, чи нам це вигідно, чи не вигідно, але все одно це класно. Так, нам зараз дали ще один подаруночок. Ми можемо зараз ще один подаруночок відкрити. Так, є. І який нам подарунок? 750. Ой-ой-ой, це дуже хорошо. Ми зараз підемо і тоді прокачаємо ті в нас питомці, які у нас є. Ладно, підемо зараз ще повідкриваємо трошечки яєчок. І буде красота.
Ми тут глянемо. У нас оці от просто, якщо я їх качну, 1000, просто 100%, там туди-сюди якісь, не знаю. У нас є якісь оці от бочечки, я б хотів качнути, чесно. Давайте бочечки качнемо. Так, updating, добре, почекаємо. Так, хорошо. Давайте ще на останні гроші. Там качнемо. Ага, нам навіть не. Да. Нам навіть не вистачає. Добренько. Давайте ми зараз Epic. Скільки нам дає? 16х, 18, 12, 18. Ну, нам все одно вигідніше цього взяти, цього ми забираємо. І ставимо цього епічного. А ні, не цього епічного, а ось цього. Так, є. Так, можна просто без нажати і все. Так. Ну, пішли заробляти далі. Не знаю, що ще такого показую. Зараз просто будемо заробляти. Я хочу купити літачка, прям такого ульотного, красивенного, що капець. Я думаю, ми, може, зараз подивимося, може зараз ще літачка купимо і все, тому що ми і вправду дуже багато вже пройшли. Вон там який літачок коштує, скільки, скільки. Ні, я за 2 мільйони хочу, я хочу за 10. Але 5 мільйонів ще докупити, ми можемо відкрити level. Ми подумаємо насчет цього. Так, ого, який вчила скін, просто якісь там ще анімації є. Так, і кидаємо. Оця от полоса така негарна. Може і вправду піти і поміняти полосочку, там у нас щось додається. Ну, пішли подивимося. У нас 3 мільйона є. Я думаю, цього хватить, щоб щось зробити. От, buy. Щось там нам додає 30%, 15 мільйонів. Давай за 20 купимо. Щось може буде гарненьке. 8 мільйонів 600. У нас якесь зелья. Що це у нас за зелья? 10 мільйонів. 10 мільйонів, і ми йдемо купляти літачка за 10 мільйонів. Просто, боже, який він красивий, чесно, 10 лямів. Купили. Просто 10 лямів вийшло отак от вітром просто. Як довго заробляв? Ну він прям симпатичненький, він симпатичненький. Прям гарнесенький. Так, давай. Ну він навіть. Вау! Ні, ну він гарніший, правда. І нам вже стало набагато більше давати. Так, ну ми в цій грі дуже класно розвинулися. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте. Та ставте лайк, не забувайте коментарі. І всім пока. Пока-пока.